День нашого улюбленого міста Києва, столиці України, традиційно в останні вихідні травня. Звісно, ви вже здогадалися, що це будівля Київської міської державної адміністрації, і саме тут знаходиться міні-скульптурка із проєкту «Шукай» бронзовий каштан, розташований без підставки прямо на парапеті. Проєкт «Шукай» – це історія Києва в міні-скульптурках. Вона створена, щоб, прогулюючись без екскурсовода, без гіда, народ вивчав місто та історію Києва. Багато десятиріч Київ асоціюється саме з каштаном і символом міста, основним елементом герба Києва наприкінці 19 століття являється гілочка суцвіття каштана. Родом він з гірських масивів Балканського півострова, і перші каштани в Києві з'явилися ще 400 років по тому. Здається, що каштани прикрашали наше місто завжди. Це дерево з'явилось у нас ще за часів митрополита Петра Могили, видатного просвітника, засновника Києво-Могилянської академії. Кожної весни місто прикрашається біло-рожевими свічками каштанових квітів, а кожної осені всюду падають блискучі кулі плодів каштанів. Насправді, те дерево, що росте по всій столиці, називається гіркокаштан. І за біологічною класифікацією з звичайним каштаном навіть не є близьким родичем. І за це ми його любимо не менше. Наприкінці 19 століття, згідно з планом озеленення вулиць, висаджувати в місті вирішили дерева лише одного типу, і ним став каштан. А в середині ХХ століття майже кожне десяте дерево в Києві було саме каштанове.
До речі, гілочка каштану з листочком і досі прикрашає київський торт. В різні часи на честь каштана називали магазини, потяги, морозиво. Зображення каштана є і на емблемі хокейного клубу «Сокіл». Жетони київського метро теж прикрашали довгий час зображення каштана. Як завжди, легенда цієї фігурки: «Потри мене, і весна буде теплою». Київ – старовинне і сучасне місто. Стоїть на пагорбах Дніпра більше ніж 1540 років. Горде, нескорене і красиве місто. З Днем Києва, дорогі кияни!
На крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.